Так, бачу, вже більше людей під'єднались. Давайте з вами будемо розглядати ринок. Розглянемо з вами, як завжди, для початку, що в нас в цілому було, стало і куди далі буде рухатись, в принципі, весь наш ринок, для того, щоб ми мали розуміння, як з цим ринком на протязі наступного тижня працювати. Ну, давайте розберемо індекс NASDAQ для початку. По індексу NASDAQ ще у віп-каналі давав аналітику свою двадцять восьмого числа, що з чотирнадцяти тисяч дев'ятисот доларів ми дійдемо до п'ятнадцяти тисяч шістсот, закриємо геп. Ну, в принципі, ось цей рух ви бачите, ми його відпрацювали. А що зараз очікую я? Від закриття гепу я очікую перше, це ціль п'ятнадцять двісті. До цієї ціни планую, що ми дійдемо, і далі вже будемо дивитись по ситуації. Тобто <clears throat> це може бути як і ретест цієї трендової лінії, так і, в принципі, продовження потім руху вгору там до шістнадцяти тисяч. Все це буде залежати від того, як буде реагувати індекс долара. Давайте подивимось, що у нас там по індексу долара. По індексу долара у нас наступна ситуація. Так, зараз воно прогрузиться. Ось. Відпрацьовували також у віп-каналі ось цю ситуацію, давав у ранковій аналітиці. Від зони сто три сімсот тридцять дев'ять я очікував зростання до зони продавця сто чотири і три. Давайте подивимось, як це було. Ось у нас індекс долара. Перше, планували після зони от сто три сімсот тридцять дев'ять рух до зони продавця. Ну і, в принципі, зараз ми бачимо всю цю ситуацію. Що буде далі, давайте з вами дивитись. На чотирьохчасовому таймфреймі, в принципі, ми з вами бачимо, що ну, тренд у нас доволі таки чіткий. Тобто ми йдемо, поки що нікуди не падаємо. Тому поки ми знаходимося вище ось цього тренду, пріоритет у нас рухатись вгору. А якщо, якщо ми закріпимось вище зони там сто чотири і п'ять, ну, круглимо, вище ось цієї зони продавця, тоді у нас є пріоритет а, почати рухатись до зони там сто п'ять і вісім або сто шість. А в цілому, поки ми нижче ось цієї зони, ми можемо і далі там продовжувати як якийсь отакий от рух. І тут треба вже дивитись по ситуації. Тобто, якщо ви там євро торгуєте, брати або якісь такі локальні рухи, або, в принципі, очікувати або зламу ось цього тренду, або зламу ось цього зони продавця і продовження руху по індексу долара вгору, і, звісно, по євро буде падіння.
А по індексу долара, в принципі, розібрали. Давайте будемо дивитися, що тут у нас по євро-долару. По євро-долару теж, в принципі, все було очікувано. Давав угод, ну, аналітику у віп-канал. А нижче зони один нуль вісімдесят три сімдесят сім, продовження руху до зони один нуль сімдесят вісім. Ну, давайте з вами будемо дивитись, як це все у нас було. Ось у нас зона один нуль вісімдесят три сімдесят сім. Бачимо, що при її пробитті ми з легкістю дійшли до зони, яку я очікував. В принципі, ну, як на мене, було дуже легкий такий рух, тим паче там були новини. На новинах, як завжди, у нас тут був двосторонній вертольот в одну, в другу сторону, але ринок не обманеш. Тобто заздалегідь люба новина, вона вже закладена в ринок. Тобто ви можете, якщо грамотно проаналізуєте графік, розуміти, куди він піде і я, ну, яка є отчетність вийде у компанії. Ну, звісно, це не на сто відсотків, але там шістдесят-сімдесят відсотків, так би мовити, на дистанції воно показує результат. А що я очікую далі по євро? Продажі якісь брати, ну, ну, вже якби немає сенсу. Чому немає сенсу? Я вже закінчив продажі свої ще з цієї відмітки, це там один нуль вісімдесят дев'ять. Чому я закінчив продажі? Тому що я їх ще починав давати ось з цих от відміток, там де один одинадцять, один дванадцять було по євро. Всі ці угоди я давав у віп-канал. Хтось скористався, хтось не скористався, це вже діло кожного. А чому я зараз не даю продажі? Ну, в цілому у нас то є ще куди падати, тобто ми можемо там і до один нуль п'ятдесят сім, а, ну, в довгострок упасти, але я не люблю продавати той інструмент, який вже дуже, ну, далеко, в принципі, впав відносно там якогось, ну, такого, так би мовити, ну, А Т Ру, тобто, коли він пройшов вже більшу, ну, більший відсоток свого руху. Тобто, якщо ми бачимо, наприклад, тут у нас було падіння чотири шістдесят дев'ять, тут було у нас чотири шістнадцять, а тут у нас було чотири шістдесят шість. Тобто, більшу частину руху ми вже пройшли, і тут навпаки треба шукати точки входу для покупок. Покупки я вам ще на попередніх онлайн-оглядах казав, що буду брати там від один нуль шістдесят сім, ну, можливо, там п'ятдесят сім і навіть трошки нижче. Тобто, навпаки, зараз вже буду шукати точки входу для покупок. Чим нижче ми падаємо, тим частіше треба відпрацьовувати купівлю. А по євро з вами розібрались. Давайте рухатись далі. Які там активи ми там планували. В принципі, як я пам'ятаю, це там золото. Давайте подивимось, що там у нас по золоту. А, Так, щось трошки мене вибило, не, не, не розумію, чого воно навіть вибило. А, подивлюсь, чи трансляція є, запис є. Угу. Якщо якийсь запис е, огляду вибило, ну, то тільки що не було е, показано, то ви мені напишіть в чат, і я продублюю, знову пройдемось по тому активу, який е, не був розібраний. А, давайте з вами тоді зараз, так, щас подивлюсь, ну, запис є. Ага, трансляція. Теж нема трансляції. О, зараз підключив. Странно, що воно вибило. Якщо якийсь актив ми розбирали зараз, то скажіть, на якому етапі ви перестали бачити трансляцію, то я буду повторно вам розповідати. А давайте по фунту глянемо. По фунту, ну, в принципі, ситуацію поки що не відпрацювали. Чекаю продовження ось руху до зони один двадцять чотири триста двадцять. А, поки ми знаходимося нижче зони один двадцять сім і два, пріоритет у нас рухатись вниз. В принципі, по фунту, ну, більш нічого я вам не скажу. Давайте пройдемось попередні ситуації, які у нас були, бо, так я розумію, запису у вас не було. По євро я давав угоду з віп-каналу по своїй аналітиці, що нижче зони один нуль вісімдесят три сімдесят сім будемо падати до один нуль вісімдесят вісім. Як ви бачите, ми це відпрацювали. І по індексу долара теж ось цю ситуацію давав. Вище зони сто три сімсот тридцять дев'ять будемо рухатись до зони продавця. Ну, в принципі, бачите, що а, цю ситуацію ми теж відпрацювали. Так, а, давайте тоді рухатись далі. А, які там... Так, зараз... А зараз мене чути? Пишуть, мікрофон не чути. Ага, все добре, дякую. А, так, давайте тоді розберемо, які в нас там ще активи. Ну, мені кажеться, мабуть, із-за того, що інтернет якийсь десь бувало перебувало, ось воно і вибило. А, по золоту. По золоту давав вам угоду на онлайн-торгівлі, тому що ну, замітив, що вам іноді хочеться якісь таких угод в онлайні розібраних, і щоб давали якісь вже конкретні цілі, як з ними працювати. Ну, по золоту, в принципі, бачите, що тут можна було забрати два відсотки. Зараз можна там один і три відсотки забрати, якщо ви а, угоду ще а, ну, тримаєте. В цілому, ну, давайте будемо дивитись, що тут у нас по золоту може бути.
А, ситуація наступна. Поки ми залишаємось, ну, десь вище зони а, тисяча дев'ятсот тридцять один, пріоритет у нас є рухатись далі. Якщо ми не закриємо, то будемо падати у зону тисяча дев'ятсот тринадцять. Тобто можна на зоні там тисяча дев'ятсот тридцять, тисяча дев'ятсот двадцять вісім поставити а, безубиток з профітом. Профіт тут вже буде, якщо ви заходили одразу, ну там плюс-мінус нуль вісімдесят шість відсотків. Небагато, але в принципі він є. А якщо ми закріплюємось в ось цій от зоні, то тоді у нас буде пріоритет рухатись вище до зони там тисяча дев'ятсот вісімдесят доларів по золоту. В принципі, ну, поки що ось така у нас ситуація. По сріблу. По сріблу давав вам угоду в рамках одної частини боковика. Відпрацьовували з вами покупку. Ну, в принципі, тут ситуація була на плюс два і сім відсотка, максимум навіть там три відсотка було, три двадцять дев'ять. А зараз вже, якщо ви там не вспіли зафіксувати, хоча я там чи два, чи три рази вже вас попереджав, що треба угоду цю закрити у двох каналах. Ну, можете вже виходити з цієї угоди або в ноль, або з невеликим мінусом. Тому що зараз, в принципі, ми бачимо, що срібло в рамках боковика, ось ми бачимо зону продавця, зону купівлі і середину боковика, вона себе вже, ну так би мовити, віджила. Ми можемо зараз ось тут якось там наторгуватись і або впасти вниз, або вже продовжити рух вгору. Тобто треба буде дивитись по ситуацію, як реагує золото, як реагує золото на індекс долара і, в принципі, як срібло реагує, тому що а, кожен актив може реагувати як і друг від друга, так і, в принципі, і самостійно. Ну, в принципі, по сріблу якихось додаткових угод зараз би я не, не давав. Ну, поки що очікуємо, що буде далі для якогось уже більш розумілого сетапа. А, давайте ще подивимося з вами кукурузу і пшеницю. Де вони у нас тут є? Так, <clears throat> кукуруза. Кукуруза поки що у нас на місці. Казав вам за зону чотириста вісімдесят, трошки тут закріпились. Якщо днівний таймфрейм дивитись, давайте глянемо. Ситуація у нас наступна. В принципі, в принципі, ну, хто там в угоди не заходив, можна поступово на довгостроковий період, там невеликим відсотком від депозиту набирати а, з потенціалом перекриття ось цього гепу і прибутку там двадцять один відсоток. Ну, тобто, в принципі, угода доволі таки непогана, і ще можна брати, а, тому можете придивитись. Поки що нічого нового по цій угоді я вам сказати не можу.
І давайте подивимось пшеницю. По пшениці поки що слабенько, був такий непоганий ось тут рост, і ми зустріли зону супротиву, яка раніше у нас була. Що, в принципі, в принципі, очікувати далі? Ну, в нас, на, якщо брати так на дистанцію, ось ця зона дуже-дуже сильна зона покупця за останнє, там, скільки це, два роки, майже три. Тому цю угоду я тримаю, якщо що, буду ще там добирати об'єма, в принципі, очікую її потенціал закриття там перший це до ось цього зони супротива, це буде двадцять відсотків, і далі до зони супротива двох попередніх хаїв, це якраз у нас зеркальний рівень, тому що далі у нас буде продовження руху там до дев'ятсот п'ятдесят. В принципі, тут, якщо брати максимальну ситуацію, яку можна очікувати, ну, це мені тільки кажуть, це може бути там після зими, ближче до, до весни, то тут можна і сто відсотків забрати. Тобто п'ятдесят-сто відсотків на довгостроковий період можна забрати з цієї угоди. Але треба, звісно, набирати її не одразу на весь депозит, а там на два, на три, на чотири відсотки від депозиту і поступово, якщо що, добирати вже більший об'єм. А, і давайте з вами подивимось зараз акції RIVN. Теж давав вам підсказку. В принципі, ось ситуація, можна було тут від середини діапазону взяти, зараз заробити сімнадцять відсотків, а максимум там дев'ятнадцять і п'ять десятих. В принципі, угода доволі таки непогана. Я вам розповідав, як навіть там зі ста доларів заходити, що робити для того, щоб у вас, <clears throat> в принципі, був тут результат. Ну, так би мовити, точно так же, як я на сигналах, які щоденно даю, не заробити, ну, тут навіть лінивий міг заробити. Ну, в принципі, самі бачите ситуацію. Що очікую далі? Ну, рух до зони продавця, тестуємо цю зону, а там вже буде видно по ситуації. Або ми продовжимо падіння до зони там чотирнадцять-п'ятнадцять доларів, або, або при закріпленні, ну, вище там зони двадцять п'ять доларів, тоді у нас є пріоритет рухатись до зони там тридцять один тридцять два долари. Ну, будемо дивитись по ситуації. Зараз заходити кудись в угоду, ну, немає сенсу, тому що, ну, вже потяг уїхав. Треба було заходити в ось цій от зоні, яку я вам показував. І давайте подивимось, що у нас там по крипті. А, так, де тут локально, я вам давав угоди. А, і в чат, і в віп-канал давав угоду по бітку, таку локальну зі стопом, тому що знаю, що деякі люди, ну, люблять так торгувати, ну, в принципі, окей. А зараз, якщо ви заходили в угоду, можна вже отримати нуль цілих сорок два відсотки прибутку. А, ситуація наступна, давайте розглянемо, як вообще ось ця вся ситуація аналізувалась. Ну, ми бачимо, що у нас тут є такий невеликий боковик. Ну, ось це нехай буде зона покупця.
Ми закріпились вище середини боковика, зламали такий локальний низхідний тренд, і зараз ми бачимо, що поки ми вище зони двадцять п'ять сімсот сорок, пріоритет у нас рухатись до ось цієї зони продавця. Поки, в принципі, ми сюди не дійшли і знаходимося вище ось цієї зони, ми рано чи пізно сюди і дійдемо. Потім ми можемо або тестувати цю зону, якщо хватить сил, підемо далі, або підемо знову тестувати зону там двадцять п'ять триста. Тому будьте готові, що, в принципі, рано чи пізно ми можемо ще нижче впасти, і для цього ми можемо там вже брати якісь покупки. По ефіру. По ефіру ситуація наступна. Аналогічна бітку. Зону покупця ось тут відпрацювали. Зараз топчемось на середині боковика. В принципі, тут вже можна було, і хто доходив до цієї точки, хто заходив спочатку, ставити без убиток. Поки ми тримаємось вище там зони тисяча шістсот двадцять сім, тисяча шістсот двадцять чотири, у нас є пріоритет рухатись вгору. Тобто ми можемо ще сходити навіть ось так і продовжити рух угору. Ну а там вже з понеділка буде видно, тому що будуть відкриватись ринки і, звісно, крипта буде більш активною. В цілому на сьогодні все. Дякую, друзі, хто сьогодні був на трансляції. Також хочу напомнити, що до п'ятнадцятого числа зараз відкритий набір у віп-канал. Якщо ви хочете отримувати якісну аналітику, сигнали, по яким можна, в принципі, заробити, ну і підтримку від мене, то пишіть мені в Дірект, будемо вже з вами тоді працювати разом. Всім бажаю мирних вихідних і до скорих, так би мовити, встреч на наступних трансляціях. Всім пока!